Доброго ранку, малята! Чули новину таку, що у нашому ставку відбуваються змагання з плавання і пірнання? Хто ж там буде виступати? Ну, звичайно, жабенято. Що вміють жабки робити? Плавати, пірнати, стрибати, квакати. Жабки вирішили визначити, хто з них найшвидше плаває та найглибше пірнає. У змаганні переможе той, хто довго та ретельно тренувався і навчився добре дихати під час плавання й пірнання. Малята, разом з жабками виконаємо вправу для язичка. Жабка і слон. Для цього нам знадобиться люстерко та допомога батьків. Витягнути вперед губи трубочкою, посміхнутися, показати зімкнуті зуби. Повторити вправу самостійно. Молодці! Гарно виконали вправу. Малята, для змагань потрібні круги. Як ви гадаєте, чим їх можна накачати? Так, насосом. Допоможемо жабкам накачати круги. Насос качає, а повітря з нього виходить і свистить. С, с, с. Це пісенька насоса, в якій є звук С. Подивіться на мій рот, як я вимовляю звук С. Ротик посміхається, кінчик язика ховається за нижні зуби. Спробуємо розтягнути ниточку, вимовляючи звук С. Тягнеться ниточка? Ні, вона рветься. В який будиночок ми поселимо звук С? Так, у синій будиночок. Жабки дякують, що ми допомогли їм накачати круги. А ще сподобалась пісенька насоса. А вам? Пропонуємо жабкам разом з нами пограти зі звуком С. Гра називається «Злови звук». Я буду називати різні звуки, а ви, почувши звук С, ловіть його, плеснувши в долоні. К, С, М, С, О, С. Молодчинки зловили звук С. Дітки, давайте роздивимось разом картинку. Розкажіть, що на ній намальовано. Правильно, тут є сонечко, сова, сосна, селезень, ставок, соловей, сад. Тепер послухайте Оленчин віршик. Селезень пливе в ставку, сонечко спить на пеньку, на сосні сова куняє, соловей в саду співає. Розкажіть, будь ласка, хто пливе в ставку? Селезень пливе в ставку. Хто спить на пеньку? Сонечко спить на пеньку. Хто куняє на сосні? На сосні сова куняє. Хто в саду співає? Соловей в саду співає. Жабкам сподобалося з нами грати, звук С чітко вимовляти.
Малята, ви вже знаєте, що звуки ми не бачимо. Ми їх вимовляємо або чуємо. Кожен звук на письмі позначається буквою. Букву ми можемо побачити або написати. Звук С позначається буквою. Схожа вона на місяць, на підкову, на сир, на бублик. Дітки, а на що ще вона схожа, ця буква? Пальчиками грайте, букву складайте. Складіть так, як на картинці. Молодці, малята! Тож з яким ми сьогодні звуком познайомились? Правильно, зі звуком С. До побачення, малята! До нової зустрічі!